Так, всім доброго ранку. Зранку вже пече. Ми знов прийшли на гарбузи. Наскільки нас хватить на сьогодні, не знаю. Так, ми вчора хоч і насапалися дуже, але в Ярика ще було кусок роботи. Він ще кропив сою в себе. На кожному городі свій бур'ян. Де ми вчора сапали, там було багато щирію, лободи. На цьому, бачите, трошки амброзії є, де-не-де берізка. Ну, в принципі, він чистий. І посходили гарбузики, де два, де три, і проривати не треба. Все гарно зійшло. Так що тут, ми, думаю, недовго на цьому городі будемо. Поки Ярик кропив город, Ігор вчора ввечері його тут змотижив цей. Так що нам сьогодні тільки лишилося його посапати. Ой, і слава Богу, вже вітерець десь появився. Такий собі легенький. Але може тому, що тут трошки на горбі від поля. Побачимо, що в березі буде.
Так, за час висапали. Довше, як перший раз, тому що до кожного гарбузика треба поклонитися і прорвати до кожної ямки. Йдемо далі. Так, що тут в нас робиться? Тут трошки амброзії, но більш мишійки. Може, в кого й немає, але в нас хватає такого бур'янцю. Так, трошки, трошки загайно, гарбузи великі, не знаєш, якого лишити, якого вирвати. Сонечко то вигляне, як припече, то чуточку сховається. Ну, так би вже.
Гарні, приходьте красти, як в тому році.
<laughs> Да, крали на насіння, да. Так, розбрелися всі, як ті мої гуси. Вже допомога добавилась, і Анжела, і Стасік. Та вже й Ігор закінчив трактором, сапу взяв, так що ми сюди і назад, і буде вінок на сьогодні. А, на цьому городі.
Чого собі на сьогодні? Це що сьогодні? Коротше, не день, що?
Не знаємо, чекай, поки ми ще досапаємо. Наскільки нас хватить.
Звісно, наскільки хватить. До 9 ще далеко. О чому це 2 часа?
Такі гарні, що аж хочеться сапати. Боже, який шустрий. Так, закінчили й тут. Фух. Трохи жарковато. Так, далі приїхали.
От коли п'ється компот. Коли на дворі спека, а компотик із погріба такий холодненький та такий смачний. Тут у нас чисто. Треба тільки пройти, прорвати. Але до кожного треба зігнутися. Так, на горбі тут ми думали, що спечемося, але нам допомагає вітерець. Отак. Трошки продуває.
Вітер в харю, а я шпарю.
Всі вже спеклися. Так, вже й тут закінчили. Їдемо далі. Так, що тут у нас робиться? Бур'янець є різний, і мишійка, і щирій, і лобода. Такий собі. Пилюка, наче й дощу не було.
Так, половинку ми сапали, не досапали. Їдемо додому, бо не витримав трактор. Ми це сонце цілий день витримали, а трактор ні. Так що вже поратися, вечір. Збираємося додому.